В етері «Молодіжний арт-фронт».
І не лише молодіжний, а й від сьогодні теплий, сонячний, сповнений облегшення від навчання, адже сьогодні перший день яскравої пори – літа.
Діставайте свої сонцезахисні окуляри та вентилятори, адже синоптики передають, що цього літа буде дуже спекотно.
Цікаво, які плани у киян на це дуже гаряче літо?
Якраз про це ми й дізнались і розкажемо вам, любі глядачі.
Плани на літо – зніматися, працювати, здати добре сесію, <laughs> щоб мене не виперли. І в цілому працювати, відпочивати не планую поки, потім відпочину. Головне – результат.
Цього року я планую провести е, літо в бабусі, е, звідки, звідти, звідки я родом, це е, Хмельницька область, Старокостянтинів. Е, планую малювати картини, оскільки там природа, там дуже, дуже круто. І планую <laughs> підняти планку е, по живопису, хоч я й архітектор, але е, дуже подобається малювати. Е, планую з'їздити ще до, до однієї бабусі. Е, теж е, буду писати картини, е, пейзажі, можливо, там портрет бабусі. Е, в основному ось такі плани в мене на літо.
Як ви хочете провести літо?
Е, Ну, насправді я хочу зайнятися навчанням, підготуватися до наступного навчального семестру і відпочити е, хоч трошки. Та й, мабуть, все.
Можете розповісти, як ви плануєте провести літо?
Добрий день. Літо я планую провести, захищає вітчизну, так як моя професіональна карма буде цьому сприяти. На жаль, відпустки у мене не передбачається. Але все ж є вихідні дні, коли я можу приїхати до своєї доньки в місто Київ, зустрітися, або чекаю її до рідного місця. Ну, все, мені більше немає чого сказати.
А нам є що сказати. Це літо українців буде насиченим, і за це ми вдячні нашим захисникам та захисницям.
І ми щиро сподіваємось, що ви зможете його провести з насолодою та у безпеці.
А наші студенти розпочинають цю гарячу пору із відвідування різних місць, у яких розпочиналась історія українського кіно.
Про це конкретніше зараз ви дізнаєтесь у рубриці «Знайомтесь».
Карпуха!
Карпуха!
Студія називається зараз Національна кіностудія художніх фільмів імені Олександра Довженка. Це державне підприємство. Але е, живемо ми по принципу, як допомогти вітчизняному виробнику, нічого у нього не купляючи. Держава з самого присудження статусу національний і державне підприємство копійки не виділяє на кошти на утримання кіностудії. Його звуть Шах, учасник Майдану. Все, він дуже охороняє. Ще в нього тут є подружка, а вона не підходить до людей і, мабуть, образили. Але саме з нього починається, як ви бачите, що він завжди контролює, сканує всіх, хто приходить на кіностудію. Дійсно знаю, дуже з нами взаємодіє. Проходять практику. Практику проходять студенти кіноінституту і практику навіть проходять студенти театрального відділення. Дуже багато ми допомагаємо при зйомках дипломних робіт, курсових робіт. І весь час, тому що ми цю студію зберігаємо саме для них, для цих студентів. Це для нас велика надія і сподівання, що вони підхватять ці традиції українського кіно і будуть також їх зберігати, підтримувати, втілювати в життя, в кіножиття своє. Так, будь ласка, все домовляємося. У нас є головний продюсер Сергій Олександрович Горбик, я, ми займаємося цими питаннями. І можна прийти, можна взяти, ну, за якусь умовну суму, тому що кожен режисер, кожен майбутній режисер, майбутній оператор, майбутній е- організатор виробництва, він повинен розуміти, що за все треба платити. А ми державне підприємство. Десь ми все просто надаємо з пільгами.
Кожного дня. Навіть сьогодні були студенти, е, практика в нас є. Сьогодні, до речі, ваші екскурсії брали, брали е, студенти е, драматургії, спеціальні, по спеціальності драматургії, участь ходили разом з вами. Ну, дуже часто, весь час. Кожного, я можу сказати, що кожного дня спілкуюсь, чи по телефону, чи якось приходять, все.
Кіностудія Довженка живе і, і процвітає.
Та вона жила і буде жити, так же, як наше українське кіно. Воно було, є і буде.
Дуже
Обов'язково. І на це ми, да, амінь. І на це ми дуже сподіваємося саме, ну, на вас. Що це зараз, може, сьогоднішній день, коли ми з вами прийшли, все подивилися, і ви якось можете, не знаю, може заразитись цією бацилою кіно, саме кіностудії Довженка, тому що, ну, це дуже якось таке сакральне місце для кожного кіномитця. А хто працює в кіно, це кожний, хто працює, це кіномитець.
Літо – це час для подорожей, і саме завдяки Збройним силам ми маємо змогу подорожувати українськими містами та насолоджуватися їхньою архітектурою.
А вона, у свою чергу, розвивається кожного дня від античності до сучасності.
І про проблематику сучасної української архітектури у рубриці «Знай».
Знай!
Вітаю! У етері рубрика «Знай» – місце, де ми будемо дізнаватися цікаві факти та нові теми про українську культуру простими словами. Сьогодні нашою темою стала українська архітектура та її відомі представники. Сьогодні нашою гостею є Івана Малій, студентка Київського національного університету будівництва та архітектури. Вітаю, Івана!
Вітаю.
Нещодавно я прогулювалася вулицею Городецького і навіть не мала уявлення, що ця вулиця названа на честь відомого українського архітектора. І я зрозуміла, що, в принципі, не я одна така. Mm. Більшість українців не знають про нашу архітектурну спадщину. Можеш нам більше розповісти саме про цього архітектора та про його найвідоміші споруди?
Е, ну, Городецький, наскільки я пам'ятаю, він лише частково українець, він з Києва, велику частину часу він провів в Києві, але він, е, швидше за все, етнічний поляк. Е, ну, у нього прізвище доволі польське. Е, ну, серед студентів це прям перший, якого вивчають, перший, який асоціюється з Києвом, це ледь не символ Києва, до речі, якщо згадати. З найвідоміших його робіт це, звісно ж, будинок з химерами навколо, навпроти Офісу президента, будинок актора на коло Рейтарської, прямо коло Золотих Воріт.
Будинок вдови, але він менш відомий, і я навіть не скажу, де він розташований. А, а і, звісно, костел, неоготичний костел, єдиний костел в Києві, коло Олімпійського.
А які в нас є ще українські архітектори а, та їхні найвідоміші споруди, які ми можемо побачити навколо нас от, щодня?
Угу. Якщо ми говоримо про Київ, то чомусь найбільше у нас ну, особи архітекторів розвинені найбільше саме в модерністичні і постмодерністичні часи. Тобто це модернізм, постмодернізм, авангардизм, крематорій, Мельник. Я, на жаль, дуже слабко пам'ятаю саме архітекторів, а от по будівлях можу пройтися. Тобто це крематорій, це шедевр постмодернізму, Палац Україна недалеко тут стоїть. Боже, та повно. Весь вся сторінка Ukrainian Modernism, та був у нас проблеми зі збереженням спадщини, особливо з такої недавньої спадщини. Квіт України, звісно ж, сподіваюся, та чули про скандал з квітами України.
Mm.
Ну, поки от на цьому давайте зупинимося.
А просто, знаєш, часто побутує така думка, що український модерн, а, він нав'язаний нам радянщиною. А можеш, будь ласка, пояснити, чому саме так стається?
Е, так. Відповідно, ну, якщо люди е, спостерігають там розвиток, е, дивляться на Київ, от у нас є там Російська імперія, розвиток Російської імперії, модерн, е, саме от до Другої світової, є там бароко, класицизм, е, а потім е, час Радянського Союзу, він просто випадково збігся з розвитком модернізму у світі. Е, відповідно, та, от весь модернізм асоціюється з радянщиною просто через те, що вони збіглися в часі. Хоча, по факту, е, модернізм – це не про радянщину. От сталінський ампір, та, це про радянщину. І філософський, і е, декоративністю, та, це от значно більше має з Радянським Союзом, ніж е, модернізм.
На жаль, українська архітектура зараз руйнується не тільки від ворожих ракет, але й від забудовників. До речі, зараз ми знаходимося в Печерському районі міста Києва, де навколо нас ми можемо побачити величезну кількість мурашників. І можеш нам розповісти, як це впливає на архітектуру міста та й на її урбаністику?
Е, так, це величезна проблема Києва. От я вчора лише дивилася е, статистику Луну про те, е, які тенденції змінюються з житловою архітектурою в Києві. І одна з тенденцій – це дуже сильне підвищення поверховості. А мурашники – це саме е, висотна житлова забудова. І там в урбанізмі не тільки в Києві, а от в Америці особливо, е, це є величезною проблемою, величезною дискусією, добре це чи погано.
Урбаністи, та, дотримуються, звісно, думки, що це є погано. Якщо ми прям ділимо на урбанізм і на архітектуру, з точки зору архітектури це дуже-дуже часто е, суперечливий естетичний підхід е, і е, низька якість житла для самих е, мешканців. Е, як це впливає на місто е, і як це впливає на мешканців соціально? В першу чергу, е, в великих е, комплексах е, висотних майже ніхто не знайомий з сусідами. І це є проблемою, оскільки люди сприймають своїм лише квартиру. Вони просто бачать, скільки людей користується їхнім під'їздом і ліфтом, і у них немає відчуття, ну, чисто психологічно, нащо нам вкладатись в це, якщо цим так багато людей користуються і кожен може зіпсувати. Відповідно, відсутня відповідальність і значно вища ймовірність, що хтось щось зіпсує, вкраде, помалює, і ніхто цим не займається. Це перша проблема. А друга проблема стосується всього міста в тому, що така забудова, по-перше, це дуже сильні затори, оскільки в якусь частину дня у нас всі з Ж К намагаються виїхати, в якусь частину дня всі намагаються повернутися. Так само проблема в тому, що утворюються оці от монофункціональні райони. Це коли район буквально має лише одну функцію, це значить, що він на якусь частину дня відмирає. Відповідно, ніякого, ніякої жвавості вулиці, такий термін є, про те, що на вулиці завжди мають перебувати люди і відбуватися якась активність. Якщо її не відбувається, цей район стає некомфортним, непривабливим для людей і в результаті небезпечним, тому що він перетворюється в гетто. Така забудова, вона доволі шкідливо просто соціально впливає на все місто загалом. А так у Києва достатньо проблем, крім того. Це не лише висотна забудова, та а дуже багато різновидів поганої забудови. Це як і відверто нелегальна забудова, є забудова, яка там з моральної, з ціннісної точки зору, та й загалом з ДБНів не мала б дозволятися, але безвідповідальна влада чомусь дає дозволи на це. Іноді інфантильність мешканців, іноді просто якісь, ну, автентична архітектура руйнується тим, що до неї добудовують, її якось реконструюють, якось її облицьовують по-новому. Тобто загалом архітектура зараз руйнується не лише безпосередньо війною, а й оцими всіми вище переліченими діями самих українців.
Дякую, Івану. Дуже корисна інформація, тому що саме зараз нам потрібно розуміти, що є саме автентичне нашим, а що було запозичено і нав'язано. І не забувайте, ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. До зустрічі!
Я обожнюю насолоджуватись українською культурою, гуляючи вечором містом. Воно наповнюється вогнями і стає так романтично.
Так, на мою думку, це найкращий час для поезії.
Ой, у мене якраз є один вірш. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг.
Так, справді дуже романтично, але за правилами літеру В варто наближати до У, щоб виходило У. Наприклад, зустрів, а не зустрів. А про те, як правильно читати вірші у рубриці Театральний йде до вас.
Театральний йде до вас!
Всім привіт! Мене звати Христина, і сьогодні ми продовжуємо проводити майстер-класи людям з культури мовлення на покращення дикції. Пішли з нами. Доброго дня!
Добрий день.
Можна у вас вкрасти хвилинку?
Так.
Як вас звати?
Аня.
А мене звати Христина, дуже приємно. А ви навчаєтесь чи працюєте?
Працюю.
А ким?
Навчаю людей фотографувати.
Мм, як цікаво. А, а скажіть, будь ласка, ви вважаєте, дикція потрібна для вашої професії?
Думаю, що так.
А навіщо?
А, ну, мені здається, це допоможе люд- людям вловлювати мою думку.
Так, я пропоную, якщо вам цікаво, провести майстер-клас з культури мовлення на покращення дикції, і ви скажете, чи е, на ділі, чи це працює, чи, чи ні.
Добре?
Що ж, ми підготували для вас е, вірш Максима Рильського. Тримайте.
Угу.
І що ж, давайте прочитаємо його спершу, е, просто як ви відчуваєте.
Ага, добре. <laughs> Так. Спинилось літо на порозі і дише полум'ям на все, і грому гордого погрози повітря стомлене несе. Умиється зелене літо і сміється, як, і засміється, як дитя. Весни ж і весняного цвіту, чи я побачу вороття, чи весняні здійсняться мрії, чи літо не обманить їх, чи по степу їх не розвіє, мов пух на вербах золотих.
Молодці. А зараз ми візьмемо наш олівчик і е, спершу потрібно прочитати текст без звуку. Давайте я вам покажу, як.
Давайте.
<clears throat>
Так, весь.
Бачите, я вимовляю дуже широко рота е, букви всі, але без звуку. І так давайте весь текст.
Ага. <laughs> Так, добре. Так, да?
Так, так, так.
І дише полум.
Без звуку, повністю без звуку.
Ага.
І старайтеся ще, ще ширше, як можете. Супер, дочитали?
Да.
А зараз я вам дам олівчик. Тримайте.
Угу.
І вам потрібно поставити його в рот, е, між зубки.
Ага.
Супер. І промовте літеру Р.
Р.
Супер. А зараз прочитайте ще раз ваш вірш.
Ого. Голос.
Так, так.
Спинилось літо на порозі, і дише полум'ям на все, і грому гордого погрози повітря стомлене несе. Умиється зелене літо і засміється, як дитя. Весни ж і весняного цвіту, чи я побачу вороття. Чи весняні здійсняться мрії, чи літо не обманить їх, чи по степу їх не розвіє, мов пух на вербах золотих.
Супер. Давайте олівчик. Зараз ви маєте прочитати вірш. Просто чудово.
Так, добре. Спинилось літо на порозі і дише полум'ям на все, і грому гордого погрози повітря стомлене несе. Умиється зелене літо і засміється, як дитя. Весни ж і весняного цвіту, чи я побачу вороття, чи весняні здійсняться мрії, чи літо не обманить їх, чи по степу їх не розвіє, мов пух на вербах золотих.
Клас. Ви молодці. Скажіть, будь ласка, як вам така вправа?
Дякую. Чесно, <laughs> зараз рот такий широкий, так легко говорити слова чогось.
Супер. А вважаєте, воно допомагає для покращення дикції?
Прикольно, чесно. Думаю, що так.
Супер. Дякуємо вам за час, який приділили. Всім па-па!
Я обожнюю різні літні активності на дворі. Наприклад, волейбол.
А я обожнюю вайб літніх дискотек, веселощі, танці, друзі, музика, безтурботність.
Гуляючи вулицями, можна помітити різних танцюристів. Вони витворяють такі штучки, що я б хотіла і сама такого навчитися.
Певно, це хіп-хопери, їх легко відрізнити за стилем одягу.
Саме про цей стиль і як вони одягаються у рубриці Trade-in!
Трейд-ін!
Якби свобода була субкультурою, то це точно був би хіп-хоп. Хіп-хоп – це вуличний стиль одягу, що створений для зручного виконання танцю у жанрі хіп-хоп. Ця субкультура є таким собі протестом від молоді, яка бажала транслювати розкутість та свободу через одяг.
І здається, їм це вдалося, тому що якщо подивитися навколо, кожен одягає те, що він хоче, незважаючи на правила та табу.
І як часто і трапляється, саме молодь вносить зміни в вже установлений світ. А ми, як представники молодіжного арт-фронту, тут для того, щоб зламати рамки та скоріше перейти до перевтілення, щоб ви скоріше відчули атмосферу розкутості. Макіяж в хіп-хоп стилі не має рамок.
А я чула, що одяг в цій субкультурі вільний не тільки в переносному сенсі, але й в прямому.
Саме так, оверсайз характерний для хіп-хопу. Тож давай підберемо образ, щоб поєднати твій яскравий макіяж з одягом. І не обійдемося, звичайно, без спортивних штанів, топу. Поверху у нас буде сорочка та жилетка. Тож незабаром перевтілення. Тож перевтілення через три, два, один.
Я відчуваю себе настільки вільно і комфортно, що тіло хоче рухатися само.
Сьогодні наш випуск дійшов кінця, але літо тільки розпочинається.
І воно розпочинається з дуже важливого дня для нас всіх – з Дня захисту дітей.
На жаль, сьогоднішня ніч укотре довела, що у сьогоденні наші діти не мають повноцінного захисту. Але ми продовжуємо боротись, ми переможемо, а ворог заплатить за кожну смерть.
Бережіть себе і даруйте любов своїм дітям не лише сьогодні, але й кожного дня, адже вони майбутнє нашої країни і її серце.
Хай живе режисура!